Ви ж написали, що беру і не з'явилася.
Всім привіт! Вас вітає текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні.
Ага.
І зараз, друзі, вашій увазі пропонуємо лот брюк джинсових, жіночих, стрейчових під кодом позиції п'ятдесят шість сімдесят.
Е, немає зараз ніякого курсу, маємо отримати на кінець тижня, але він буде міксований. Буде і чоловічий, і жіночий, і буде на блискавці повністю, до серединки і без блискавки.
Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
Різні будуть. Ну, різні будуть і з блискавкою повністю, і до середини буде, і без окремо, окремо, щоб на блискавці, то не буде.
Повторюємо, вашій увазі зараз представлений лот брюк джинсових, жіночих, стрейчових першого сорту в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
Добре. Угу. Давайте. І вам гарного дня, до побачення.
Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків. Повторюємо, брюки джинсові, жіночі, стрейчові. Мішечок номер один зараз розпаковуємо з даної позиції. Ціна за кілограм становить лише два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
Да, доброго дня, Світлана Вікторівна.
Присутні всі розміри, різноманітний йде і модельний ряд.
Ні, ні, не, не з'явилося ще. На кінець тижня маємо отримати.
Мінімальне замовлення, друзі, даної позиції один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Повторюємо, зараз представлений лот брюк джинсових, жіночих, стрейчових, першого сорту йдуть в хорошому стані за низькою вигідною ціною.
Куртки, да, є в наявності, робочі по знижці, да. Там мікс буде йти.
Ціна за один кілограм становить лише два сімдесят п'ять долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
І куртки, і сорочки, і штани, і жилети, все буде, і халати будуть. Зараз подивлюсь зі знижечкою, зараз будуть по два і вісім долари за кілограм.
Присутні всі розміри. Для замовлення пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість придбати джинси жіночі стрейчові першого сорту.
Мгм, добре. Мгм. І вам, да, до побачення.
Вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Зараз розпаковуємо перший мішечок з даної позиції. Мішок номер один, вартість мішка шістдесят вісім сімдесят п'ять. Джинси жіночі стрейчові. Перший сорт, хороший стан. Підписуємось на наш канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення.
Щоденно ми знімаємо для вас, друзі, різноманітні, цікаві сезонні позиції за низькими вигідними цінами. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих лотів брюк джинсових жіночих стрейчових першого сорту в хорошому стані. Робимо репост даного відео, зберігаємо собі в особисте. Наразі представлений мішечок номер один. Вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Мішок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Присутні всі розміри, різний модельний ряд. Для замовлення напишіть нам повідомлення в Viber або телефонуйте за вказаним у шапці профіля номером телефону. Повернемося, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення, можете переглянути попередні наші огляди у нас на стрічці.